Здоровенькі були. Всі ви знаєте, живу я в спартанських условиях. Підігнали мені ось таку лялечку. Бойову, стареньку, але бойову. Що я хочу по цьому поводу сказати? Якщо протерти пилюку, то вона всередині як новенька. Зараз таких, як ото совєтського качества, таких не роблять. Но, тако подивитися, вона всередині як нова. Вон все підписане, все впорядковане, все вон даже накрито. Таку. Була проблемка з цим выключателем. Ну, руки поки не сраки, голова на місці, то починив, зробив. Так що таке, ось ще обзорщик один. Сядь, сядь і сиди, дивись. Так, до чого це я все веду? Як в таких польових условиях я не встиг воду провісти, запустити цю машинку і нормально постиратися. Открываем, закидуємо сюди шмоточки, відкриваємо оцю штучку, заливаємо водичку. Десь, ну я заливаю от таких дві баклажки, короче, достатньо. Вибираєте самий такий режим маленький на 30 хвилин у мене. Закриваєте, включаєте, і вона працює як ось для злива. Тобто в таких польових условиях ти можеш постиратися, добре пахнуть і нормально себе передвигатися. Да? Сьогодні будемо стиратися? <laughs> Так що таке. Так, кому корисно, пользуйтесь. Так що таке. Все, обняв, припідняв, летимо далі.